Почнімо із хронік російського дурдома. Ситуація на болотах нестабільна. І це не жарти. Росія справді поступово перетворюється у болото. Почала з Оренбурзької області. Що з нею відбувається? Короткий коментар від бункерного діда.
Она утонула.
Головна життєва мета росіян – це знищення українців. Тому на такі дрібниці, як ризик прориву греблі в Орську, ватажки орків не звертають особливої уваги.
Еще пару минут назад на этом месте была дамба.
Ммм, які життєрадісні інтонації. Цього пропагандиста відправити кудись під Кринки на Херсонщину. Просто мрію побачити, як він із такими ж істериками тікає від українських еф пі ві-дронів. Смакота.
Но за считанные секунды вода размыла огромный котлован и с невероятной силой. Вы посмотрите, какие волны, которые буквально сносят деревья. Она мчится в сторону поселка.
Ну, чому ж мчиться? Вже прибула. Вивезення русських із місця стихійного лиха налагоджене на сто відсотків. А ні, не на сто, на двісті відсотків. Десь так само, як завантажують евакуаційні човни.
Головы, головы, головы. Нет, нет.
Хтось загрібає ротиком воду, а ось місцева влада льопає водою із власного рота.
Граждане, жители города Орска, моего любимого города, задавали простые вопросы, на которые нужны были простые ответы. И я постарался дать эти ответы. Я сказал им следующее, что ни один орчанин не останется один на один с бедой.
Ммм, орчані. Для нас е, миліше просто орки. Вони, до слова, дуже задоволені злагодженою роботою чиновників. Ось так, наприклад, дуже радісно зустрічають міністрів е, чрезвичайних е, ситуацій.
Министр эм че эс России. Еще бы Путина бы, блядь, пригласили сюда. Вот, я им машу. Я им машу, помашите, помашите. Министр эм че эс России.
А щодо Путіна, так його немає сенсу запрошувати. В Кремлі вже відповіли, що бункерний пильно стежить за ситуацією. З телевізора, мабуть. Але от їздити кудись на місце, дивитися там, як булькають під воду орчані, оце ж не царське діло. Ну, потонули, і що, баби ще наражають. А хто сумує за втраченим майном? Хе, СВО – ваш вихід. Ідіть, грошенят заробите, і буде вам нове майно. Ну і трохи поцупите мародерське в Україні. Такий же ваш план.
Оце щойно була велич російського протесту. Встали з колін однозначно. Але і тут можна почути гарні поради.
Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, блядь, когда Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды ебанули, блядь. А до нас нет. Че, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединимся сейчас.
Правильно, нехай від'єднуються. Свободу Орчанській Народній Республіці. Чи, може, все ж таки Оркській? Навмисне повторюю це кілька разів, аби зафіксували.
Всем помогаем, кроме себя, что нет?
Непонятно почему. И будем до последнего молчать. Зато эм че эс, блядь, областное пишет, нам пиздец. Но зато Оскар, все хорошо. Все будет прекрасно.
Пацани, довіряйте ем че ес. Якщо сказали, що п***ть, значить п***ть.
Зато когда нас всех затопит, цветочки точно принесут и Мишка поставят.
Оце була правда. І квіточки принесуть, і може ще ООН висловить глибоке занепокоєння. Бог в поміч. Тут вже й сусідній регіон долучається. Ставленники патріарха Гундяєва вже взяли в руки ікони і рятують Курганську область молитвами. Правда, рятують від паводку чомусь із гвинтокрила. Чому? Ну, бо мочить золоту рясу у воді небогоугодно. Господь цього не благословляє. Зате куди більш богоугодно це рятувати окупантів на фронті. Увага до наступного відео.
От лица сил противовоздушной обороны хотелось бы поблагодарить. Спасибо за то, что вы на каждую, каждую просьбу не оставляете без внимания.
Ой вей, це ж РЕБ у вигляді церковного купола на уазіку буханці. Бо по-іншому, як збивати бісовські дрони, росіяни вже не знають. На болотах, до слова, на цей жарт образилися. Бо як так? Жартувати про гундяївську ФСБшну церкву і війну неблаголепно.
Церковь, Бог, иконы и все святые оберегают наших ребят на линии фронта.
Звісно, оберігають. Генштаб ось у нас щоранку звітує про кількість убережених за добу ваньок. Співчуття всім загиблим.
Не нужно смеяться над святым. У вас нет ничего святого.
Залізна логіка. Ось оця орчиня могла б легко конкурувати з героїною іншого відео.
Не дорог подарок, как дорого внимание. И оценивать, сколько бы я готова была подарок, это как бы а, с учетом того, что если я хочу делать подарок, как бы я повторяюсь, да,
Не нужно смеяться На цветы. У вас нет ничего святого.
Можливо, у нас дійсно немає нічого святого стосовно російських загарбників. Ми розчеловечні. Завдяки вам за ці десять років. А ось окремі росіяни поступово розуміють, що і у Росії немає для них навіть <laughs> сухпайка. Був героєм С В О, а тепер будеш сидіти десь там в Дагестані на сходах і просити грошей на їжу. Ось така повага героям.
Вот так я буду сидеть вот тут вот. Я участник С В О, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего. Вот посмотрите, вот она, администрация района города Дербента, вот посмотрите, вот. Государство не помогает, никто мне не помогает.
А все тому, що російська держава чудово розуміє, як треба керувати своїми холопами. Ось таке ще до початку великого вторгнення привселюдно заявляли у них в Держдумі. Послухайте.
Будет, конечно, сейчас обидно. Тупыми, голодными и больными управлять легче. Люди, которые могут себе позволить хорошее образование, люди, которые могут себе позволить качественную еду, люди, которые могут себе позволить расширить кругозор, выезжать на курорты, туристические поездки, они становятся чересчур требовательными к власти.
А ще гарний спосіб керування населенням можуть підказати лукашенківські медіашльондри. Давно ми вам не показували прихвостнів картопляного вусаря. Наче не новини дивишся, а <laughs> комедійний фільм.
Польша вымирает.
В стране столкнулись с явлением бездомности среди молодежи.
В Польше продолжают закрываться магазины.
Огромная дыра в бюджете, высокая инфляция.
Каждому третьему поляку не на что жить.
В ряде регионов Польши резко повысился радиационный фон.
Яйца для поляков подорожали за это время в полтора раза.
Польские производители продуктов питания стали массово обманывать покупателей.
Польша еще и сажает в тюрьму всех несогласных с режимом.
Хм, клас. Але повернемося до Московії. Росіяни можуть скільки завгодно говорити про величие, розкручувати військові заводи на трьохзмінну роботу. Але факт залишається фактом. Все це довго їх тримати в тонусі не буде. Рано чи пізно населення Росії докотиться до талонів на хліб і обміну горілки на мило. Про це навіть колишній професор Російської вищої школи економіки говорить.
Я наблюдаю потрясающую картину самоубийства русской экономики. Это страшная картина, но завораживающая. Смотреть за этим жутко интересно. И все мои коллеги-экономисты это понимают, что мы попали в совершенно потрясающий исторический период, когда великая страна убивает себя, и это, ну, наблюдать страшно, но ужасно увлекательно.
Нам теж дуже захопливо. Але б краще росіяни це все робили у себе вдома, а не з танками на чужій території.
Это обратимый процесс?
Уже, наверное, нет. Еще раз. Страна – это прежде всего люди. Вот с людьми в России полный швах. Потому что Россия теряет население. Никто не поднимался в мире международного сотрудничества. Ни одна страна, замкнувшись в своих границах, подняться не может. Она может быть Северной Кореей, которая делает ракеты.
Ну, так, власне, і сталося. Але куди більш прикро, що приклад світової демократії в особі Сполучених Штатів Америки при цьому перетворюється у сумного віслючка Іа. Чому? Ну тому що тільки ми почали випалювати російські нафтопереробні заводи, як у Білому домі почали натякати, що не дуже то і цим задоволені. А тепер же і міністра оборони Сполучених Штатів напряму питають про їхню позицію. І тут ах, краще б ніколи не чути таку відповідь. Ну, можете послухати у перекладі від наших колег із «Голосу Америки».
The Biden administration has discouraged Ukraine from launching primary strikes against Russian Why is the Biden administration discouraging Ukraine from undertaking some of the most effective attacks, attacks on Russia's
Адміністрація Байдена не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських ен пе зе. Чому адміністрація Байдена перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, uh, those, those attacks could have uh,
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
The Biden administration doesn't want gas prices to go up in election year.
Для мене виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
На жаль, так само це виглядає і для українців. Можливість дати по зубах агресору – це ніщо, якщо після цього раптом у Штатах бензин подорожчає на десять-двадцять центів. Ах, це просто ганьба.